Історія псяча здавен до тепер непевна, бо пес то таке собацюра не так десь погладив, і він тебе вжер. Така його псяча натура. Отак і Московія в хаосі з слів усім надовколо клянеться в любові, та ще нам Шевченко колись заповів: Не вір москалеві, як псові, як хлопці повстанці вечеряли в нас постійно зі зброєю на поготові, казали мені на прощання не раз не вір москалеві, як псові. Як мамі зарібку колгосп не додав, укравши її трудодні, примусові зітхала такого ще світ не видав. Не вір москалеві, як псові. І потім, як батько, вернувся з інти, усі наші бесіди многоразові завершував так, так. Але ти не вір москалеві, як псові, послухавши родичів, мабуть, не все. Сприймав я ті приказки, як доказові, це майже образливо. Як же це так? Не вір москалеві, як псові, і згодом збагнулося. Здавна Москва просякла в брехні, у самійській основі орлів двоголових в житті не бува? Не вір москалеві, як псові. Як вирвали ми з підсоюзних руїн. Москва лепетала при кожному слові, що тільки із нею здіймемось з колін. Не вір москалеві, як псові, і далі в триможному пливі буття, на кримській брехні, на Донбасівській змові, прокінчилась правда з глибин забуття. Невір москалеві, як псові. І хай тебе кличе російський братан вестися на їхні шансони по псові про вічне братерство, про дружбу слов'ян. Не вір москалеві, як псові. Це він заливав рятівний коридор і криком, і болем невинної крові. Тож хай мені вибачить наш лабрадор, не вір москалеві, як псові. Бундючна Москва, вимагай чи проси, веде в нас атаки свої показові, то хай мені вибачать вуличні пси, не вір москалеві, як псові, сказилася раша, сказили й самі обскубані круки її двоголові. Кричить Україна, Молдова, Кавказ, не вір москалеві, як псові. І тут головне, аби світ не забув, що хани кремлівські то є шельми расові. Чи цар, чи Капутін, чи хто б там не був, не вір москалеві, як псові, ти нашого нам. Московити не руш, бо світ твої брехні про нас тимчасові бо Русь не Росія, Росія не Русь, не вір москалеві, як псові. Розвіються міфи московських дядьків, зерна не знайти в їх брехливій полові. І нині і присно, во і вовіки віків Не вір москалеві, як псові.